Ну що, на вулиці фігачить дощ, я десь на заправці, на Макдональдс, до речі. Хочу поділитися своїми враженнями короткими про поїздку в Швейцарію. Тож, перше, <laughs> неймовірно дорого, а звичайно відчувається рівень. Друге, що хочеться сказати, що на вулицях зовсім по-іншому виглядають люди. От як ми були в Цюриху, всі такі стильні, класні, доглянуті. Ну, реально. Інший вайб, інше відчуття, такий, знаєте, шик, блеск. Природа просто бомбічна, шикарна. Я отримала максимум задоволення. Ще історія, яку хотіла вам розказати. Ми сиділи відпочити сіли після відвідування Рейнського водоспаду. Сиділа жіночка 92 роки, щоб ви розуміли. Розказала трошки про своє життя. Ми з нею поспілкувалися, вона сама з Нігерії. І що сталося? Просто ми спілкувалися, сиділи там, щось їли. І вона в кінці, коли ми вже зібралися йти, каже: "Давайте візьмемося в коло за руки, я помолюся за вас". І ви знаєте, це було такою точкою. Ну, ми просто всі трималися за руки і просто хотілося плакати. А скільки ж є відкриті люди, які просто від чистого серця можуть за тебе і помолитися, і просто познайомитися з тобою, і розказати про своє життя. Ну, це не передати словами.